Доброго дня. Продовжуємо роботу зі столом. Відео буде, як я казав, коротке. Зробив я стіночку. Саме стругання вже не показував. На фуговку, на рейсмус не показував, показував вже готову стіночку. Ну, не готову ще, а ще буде доклейка. Значить, поставив на ласточкін хвіст. Одне, друге і третє. Тут, звичайно, воно, скажімо, да, тут воно йде у нас, повинно бути туго забиватися, не повинно бути, скажімо, крепко так з усієї сили, але воно повинно бути, але повинно бути йти туго. Ну, це, я думаю, що тут зараз я вже не буду пояснювати цю технологію, скажімо, технологію, яка перевірена тисячами років. Так, і зараз сюди буду вже доклеювати вже саму е, рейку, щоб відповідно оце все заховати. Тут по три сантиметри буде рейка. Так, зараз покажу, що у нас вийшло. Це тильна сторона у нас відповідно. Ох. Так. Вибачайте. Одною рукою. Так. А це у нас вийшла лицева сторона. Ну, відповідно, це все буде ще заливатися епоксидкою чорною. Це все буде шліфуватися ще. Так, от видно ці е, отвори. Вони, відповідно, будуть у нас закриватися. Добре. На даний час отака стіничка. Якщо вже заклею планки, і тоді вже покажу, що воно з собою вже, ну, скажімо, до лаковки. Покажу вже до, до лаковки. Добре, на цьому поки все.